Вибачайте за збивання, я не знаю, що стало. Боря! Друзі, Боря! Третя глава. Як думаєте, продовжувати мені записувати третю главу? Давайте прийду її половинку. Боря з'явився. Так, а ну зачекайте.
Я починаю. Блять. Починається, короче. Так, ми продовжуємо. Блін. Короче, ми продовжуємо. О, Боря, здорово! Давай пограємо. А я навіть. Говори щось, Боря. Сидиш, музику слухає. Добре.
Я вийду звідси, це нема фантазії. Можливо, Боря знає. Боря, говори. Що ти сидиш з ложкою, трогаєш, якої не існує? О, все, всім привіт. Давай менше пауз. Так. І постав коменти на відео. А я не можу коменти поставити. У мене навіть, друзі, цього, бачиш, Рандерс, в мене навіть кнопки немає. Ей, ти знаєш, де рычаг? Мені потрібно його. Давай подивимось, що у нас є. Який ти щасливий, ніби не знаю. Я аж, напевно, полетиш зараз. Ну і куди далі? Тут все в чорнилі. А, ось тут. Чорнило. Нічого. А що зараз робити? Зроби йому хавати. Знайди три банки супчика чорнила. Так, один супчик є. Супчик далі. Чорнило, чорнило. Це не чорнило. Нічого. О, друге чорнило. Залишилося лише третє. Коротше, Нікіта, я маю йому зібрати супчика. Я маю. О, третє чорнило. Цього має бути досить. Бери свій супчик. Пий! Пий, я сказав. І куди мені його давати? Він не хоче.
Ти хочеш супа? Куда супчик? Та пий! Який ти ж гівнюк? А, йо, та тобі ще й зварити його потрібно. Який ж ти в нас цей привередливий. Дивись, в тебе тут ось там на потолку скільки супчика, можеш іти пити. Нате. Приємного тобі апетиту. О, а ось і а ось. Обміняв чорнило з'їсти 10 кілограм піци. Це. Важіль. Ну, Василь, давай подивимось. Іди далеко. О, а супчик доїв? Супчик доїв? На, молодець. А то я старався. Якщо б не доїв, не получив би. О, чорнилко. Не знаю, навіщо мені чорнило, але я його буду збирати з собою. Можливо, цьому ще потрібно буде. О, ки з пола юху.
Looks like it's really dark up ahead.
Впереді дуже темно.
Let's find some light.
Мені потрібно. А чого особливо мені? Ми з тобою одинакові ростом. Тебе ніс більше, так що ти йди. А, дякую. А що тут Бенді буде?
Don't be scared, Boris.
Не бійся, Борис.
The light near you so you don't get lost.
Не бійся, Боря, я все освіщаю. Боря боїться темноти. Супчик. Я заміню тепер це на супчик. О, супчик.
Did you hear that?
О, дивіться, я цей тупий флакончик глядав у попередньому стрімові. Надалі ліхтар.
<laughs> Куда мені? О, гайка. А де Боря? А що мені взагалі тут потрібно зробити? Так, я так бачу тут все, що як. Ну, що мені потрібно? Іди позаду Борі і світи на нього. А де Боря? Боря, ти де? А де Боря? Де Боря? Я загубив Борю. Сьогодні в мене челендж. Вибачайте, багато хто сюди заходить. Вибачай, Ренджонс. Так, скільки можна стрім стопити? Ну, вибач. А де Боря? О, та не бійся. Боря, ти якийсь трус. Ну, давайте йду позаді Борі. Йду. Нормально так. При світлі йде ніби вообще нормально все. А без світла. Та йди трохи подовше. Блін, де Боря? А, та я не встиг ліхтарик відвернути. Я не вірю. Ще один тупик, я не бачу ніякого. Ну куди йдемо, Боря? Ну і куди мені тепер? Не говорить? Ні, не сюди.
А тут що робити? Напевно, тоді на цьому стрім завершується. Ще стрім, напевно, ні. Стріма сьогодні, напевно, ще не буде. Блогер Валера, можеш мені дати свій Xbox аккаунт, якщо ти тут? Дай Борі ліхтар. Борина. Борина ліхтар. Не бійся. І побачимося. Коротше, на цьому, напевно, стрім завершується. З вами був я, не Васьок. Всім пока. Ще сьогодні Ренджон запишемо майн. Все. Всім пока.